тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Перша світова війна. Україна розділена між двома імперіями – Росія і Австро-Угорщина. Але українці мріють про своє, про незалежність, про власну армію. Українські Січові Стрільці, У С С. Перше регулярне українське військо за триста років після знищення Запорізької Січі. Молоді українці з Галичини, студенти, гімназисти, селяни. Вони пішли добровольцями не за Австрію, за Україну, за Україну, за її волю. Їхній бойовий клич. Травень тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Гора Маківка в Карпатах. п'ятсот українських стрільців проти тисяч російських солдатів. Три дні нерівного бою. Вони тримали позиції. Під артобстрілами, під атаками. Вони не відступили. Українські Термопіли. У С С показали світу: українці – це нація. Українці можуть воювати. Українці мають право на власну державу. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року У С С стає ядром армії У Н Р. Вони борються за незалежність до кінця. Українські Січові Стрільці. Перша українська армія. Символ національного відродження. Початок шляху до незалежності. Їхній дух живе у кожному українському воїні сьогодні.